Ну, все було чудово.
Ти хто?
Я Ксеня. П'ятий корінь.
Молодець.
Все було чудово і, по-моєму, навіть не потрібно вбиватися в подробиці.
Умничка, о, оце вона сказала. Ти, Вірський. Ти, Бертасік ходячий. Я б стрибав, якби був пацаном. Ну, це типу воно.
Ну, коротше, нам все сподобалось. Виступили дуже прикольно. І всім дуже сподобалось. Отак.
Все було чітко, дуже класно. Руслан Романович дуже крутий. І все.
Цією зміною гопак був класний, сам мені сподобалось, не знаю, як іншим, але надіюсь, що так. А особливо мені сподобалось шукати монети.
Що?
Найкраща зміна. Остання.
Сама вообще чітко.
Вона не Було все круто,
Остання. Да, вона не
Ще 3 дня.
Намана.
Ще 3 дня.
Ще ми хоч... Ще 3 дні.
Це останні слова цього літа ваші.
Що крайні? Так от.
Да, о.
Алік обрізаєш.
Баян.
Ми, коротше, нам було дуже приємно вчити дівчат танцювати гопак і взагалі.
І супер класна постановка була.
Хто?
Ну ні, ну постановка вообще.
Коротше, це все наша заслуга. Ми молодці. Давайте поаплодуємо собі.
Всі поаплодували!
Поаплодували собі!
Я вообще в шокі.
А значить, на конях не ми з тобою стояли і час думали танець більшості.
Наша! Наша!
Як тобі ця постановка восьмого заїзду?
Офігенно. Хоч якась, коротше, це різноманіття. Було однаково. Зараз трошки по-іншому і вообще чітко все було.
Я понял. Все, Тьома, тебе болото жде, йди. Каш? Все, знімай.
I don't хочу.
Ну що ти береш? Давай. Ні, не перевертай, назад! Назад! О, давайте вставайте сюди.
Я зніму Професійна зйомка, так, починай.
Назад! Що вже було?
Давай.
Я передивлявся, вже твоє таке відео.
Кажи. Кажи!
Ти знімаєш відео, коли ти фото.
Знімай.
Ну так, пані.
Знімай. Кажи.
Коротше, мені сподобалась реальна постановка. Ми її поміняли десь приблизно 70%.
Злата, все, досить.
Круто було. Все, як ми задумали, вийшло, всіх, як ми задумали, вийшло. Ну, реально, це був високий уровень. Мені сподобалось. Дякую, що ви такі були умнічки. Да, танець поставили я із Златкою на цьому на коні. Ви помогли, без вас би ми цей танець не достали. Тебе, тебе і тебе. Тебе. І там десь.
А я!
Я дякую вам, що ви такі хороші. О, сюди всі підійшли. Рука, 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 рука. О, Саша Несіна підійшла.
This is моя рука.
Саша Несіна, якщо що, прийшла. На 3-4 гоп.
7-8.
На 3-4 гоп, гоп, гоп.
7-8.
Чекай! Гоп, гоп, гоп. 7, 8. Гоп, гоп, гоп! Поаплодуйте собі! Ви найкращі! Ви найкращі, все, хватить! Та нажми на кнопку! На кнопку нажми! О, б'єм як Наруто! Давай, побігли! Давай, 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 давай!